Збрехав поліції. Вранці 14 березня до правоохоронців надійшло анонімне повідомлення про замінування торгового центру в Івано-Франківську. На місце події негайно прибули вибухотехніки, кінологи та слідчі.
Після ретельної перевірки жодних вибухонебезпечних предметів поліцейські не виявили. Завдяки злагодженій роботі працівників кримінальної поліції та слідчих Івано-Франківського районного управління поліції особу зловмисника за лічені години встановили. Ним виявився 26-річний місцевий мешканець, фігурант раніше не судимий та офіційно ніде не працює.
Чоловіка затримали за місцем проживання. Під час обшуку поліціянти вилучили речові докази – куртку та мобільний телефон. Зловмисник зізнався у скоєному.
Я рознервничався. І, ну, після цього проходить така мисля, вспишка, чик, от, ну, візьми, позвони. Ну, це неправильно, согласен, що це неправильно, але якась така тема. Ну, звісно, що шкодую про свій вчинок, ну, це взагалі неправильно.
Також з'ясувалось, що чоловік причетний до крадіжки велосипеда.
Відтак слідчі оголосили йому про підозри за частиною 1 статті 259 та частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід фігуранту – тримання під вартою. Процесуальне керівництво справи здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська. Поліцейські Прикарпаття нагадують, що завідомо неправдиві повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності карається позбавленням волі.
Максимальний термін ув'язнення за такий злочин – 6 років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».